Всім привіт! Сьогоднішнього дня буде рубрика питання. Питання запитання. Тьфу. Коротше, рубрика питання і відповіді. Нарешті я наважився це все зробити. А спустя мільярди років. Коротше, ви пишете в коментарях любі запитання, а я постараюся на них відповісти на наступному ролику. Або ж в відповідях під коментарем. І якщо чесно, я вже задовбався ті всі перерви робити, господи. Мене не було півтора тижні, щоб я потім вчора зняв два відео підряд в YouTube. Це не складається взагалі ніяк. А все поподробніше буде розказуватися у наступному ролику. Якщо він, звісно, буде. Всім дякую за перегляд і всім па-па!